Дідух, дідо, дідочок, сніпрай, колідник. Його плели по всій Україні з того, що росло найкраще. Ялинки не ставили, а дідух так. Сьогодні ми теж доєднались до цього звичаю та створили у подвір'ї Софії цей ошатний дідух. Скажіть, гарний? Він прикрашатиме двір собору усі зимові свята.
Фух, морозно, друзі. Сідаємо, сідаємо. Слухайте, я вам скажу так, нарешті, нарешті ми дожили до того моменту, коли вже всі зрозуміли, що все в нашому житті в Україні має значення. Має значення, має свою історію. Дідух. Що це таке? Хто знає точно вже?
Ну, дивися, ось він, за тобою, оце дідух.
Слухай, ну це різдвяний символ. Дідух нас пов'язує з минулим і з майбутнім.
Чекайте, його спалюють чи ні в кінці?
Його потім спалюють. Взагалі на початку, на початку він був з кращого снопа взятий.
Ну, але- але
Звичайно, з першого,
І все зерно, і все зерно з нього буде на наступний врожай так само.
Першого врожаю.
Ну, А це ж можна замість ялинки ставити якось чи ні?
А так і було.
Ну, ти спитаєш, його можна приготувати потім?
Ні, ну я точно це ж можна приготувати.
Жеки, на великий залишиться, нормально.
Дідух на Клопотенка схожий з іншого боку.
Ну, з іншого, з іншого, так.
Е, ну добре.
Наш перший врожай.
Ну, так, у наших
більше всього елемент тут подобається, що коли ми зв'язуємо в дідуху е, ці окремі, окремі пучки в сніп, так, то ми вплітаємо туди свої надії, свої бажання на наступний рік. Ми згадуємо найважливіші події, які для нас були важливі минулого року, і також згадуємо тих, кого з нами вже немає, і думаємо про тих, хто з нами поруч, але далеко.
Але взагалі-то від минулого року майже у кожній українській родині є дідух.
Так.
І більшість українців дізналися про дідух саме минулого року.
А все чому?
Е, так, ось.
Тому що ми повертаємося до свого коріння. Усі разом. І захід, і схід, і північ, і південь. Ми згадуємо наші традиції, ми згадуємо наш рід, ми святкуємо об'єднане Різдво. І, власне, тому абсолютно не дивно, що тепер дідух є у всіх.
Кать, у вас-
Так, ну але звичайно, е, окрім дідуха, не може бути Різдво без коляди. І сьогодні коляда теж звучатиме в ефірі, а за коляду що роблять? Дають якісь смаколики, якусь плату в гривнях.
Солоденьке.
От і, так, ну і ми також оголошуємо великий збір для нової школи супергероїв для важкохворих, онкохворих дітей у Львові. ку ар-код бачите на екранах. Робимо великий збір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.